Хай щастить! Запорізька міська рада. Годинники з таким гравіюванням подарували підопічні міської служби у справах дітей. Останні будуть нагадувати підліткам про особливий день, коли вони отримали паспорт громадянина України. Серед них і Люсік. Найбільше її бажання, як і всіх українців, якнайшвидша наша перемога. Дівчина хоче в майбутньому стати журналісткою.
Журналісти, їхня дикція, як вони розмовляють, як вони все ем, під, підносять інформацію до людей. І я б хотіла поїхати в інші країни, щоб роз, ем, поділитися з ними, як жити в Україні, про життя України.
Дівчата та хлопці охоче розповідають про плани на майбутнє. Серед сфер, з якими прагнуть пов'язати своє життя – металургія, комп'ютерні технології, спорт і мистецтво.
Те, що я сьогодні почула, мене дуже здивувало, які в нас діти, які вони знають взагалі професії, до чого вони мріють, до чого вони прагнуть. Ті, які мають сьогодні мрії, особливо моделювання мене здивувало, да, що можна із старих речей зробити нові речі, можна на цьому заробити гроші. Тобто діти вже мають правильне планування, вони вже розмишляють про те, як треба шановливо ставитись до своїх речей, до грошей, як ними розпоряджатися.
На зустріч з дітьми завітав і виконуючий обов'язки міського голови Анатолій Куртєв. Він привітав їх з важливою подією та побажав, аби усе, про що мріють ці дівчата та хлопці, обов'язково здійснилося.
Я хочу вас привітати з, з тим, що ви сьогодні отримуєте вже дорослий документ. В цих складних умовах бути українцем – це дуже круто. На сьогоднішній день про Україну, про українців знають в всьому світі. Вони знають, які ми стійкі, незламні і непереможні. Дай Бог, щоб у вас все вийшло, дай Бог, щоб вас ваші мрії збули, збулися, і ви будете прославляти наше козацьке місто Запоріжжя і будете прославляти нашу незламну Україну.
Загалом внутрішні паспорти, ай ді-картки та пам'ятні подарунки отримали п'ятдесят вісім підопічних міської служби у справах дітей. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал ем те ем.